Ніжного кролика зі сметанково-морквяною підливкою. Стегна кролика добре обвалюю у борошні. На пательні додаю краплю олії та викладаю стегна підсмажитись до рум'яної скоринки. Далі замотую їх у фользі та ставлю запікатись на двадцять хвилин у духовку. Тим часом приготую підливку. Нарізану цибулю підсмажую на краплі олії до прозорості, натираю моркву та пасирую окремо. До цибулі додаю дві столові ложки борошна, підсмажую і вливаю дві склянки холодної води. Зменшую обов'язково температуру і додаю три столові ложки сметани. Розмішую та доводжу до кипіння. Туди ж перекладаю готову моркву і перемішую. До підливки зверху викладаю запечені стегна кролика і тушкую під кришкою ще п'ятнадцять хвилин. Тим часом підготую гарнір, а саме картопляне пюре. Ще додаю трішки зелені до кролика і відставляю. Подаю кролика на картопляне пюре і щедро поливаю підливкою. А пахне як, не можу втримати. До речі, чому рекомендують кролика їсти саме вагітним і дітям? Хто знає, напишіть.